Розглянемо процес створення замовлення. Робимо чек-ін. Далі створимо нове замовлення, натиснувши на іконку плюс. Одразу ми потрапляємо до вибіру товару. В цьому розділі є можливість встановити фільтр та одразу переглянути кошик. Зліва присутня можливість відображення товарів по категорії, брендам, спеціальні списки та інше, де будуть товари під клієнта. Окрім цього, зверху присутня строка для пошуку товару за штрих-кодом або назвою. Зверніть увагу, що товар відображається у розрізі доступних штрих-кодів та складів. Додатково, є можливість перевірити детальну інформацію по товару, натиснувши на нього. Тепер додамо товар у кошик. Відображення списку товарів можна зробити згорнутим або детальнішим. Обравши товар та кількість, переходимо у кошик та оформлюємо замовлення. На сторінці оформлення замовлення присутні наступні дані: назва клієнта, адреса торгової точки, дата доставки, тип торгівлі, поле з додатковою інформацією та коментарем до замовлення, сума замовлення, перелік товару та кількість. Є можливість змінити кількість або додати інший товар. Після того, як замовлення готово, є можливість зберегти його як чернетку, відправити на перевірку або одразу провести. Відправимо замовлення на перевірку. Перевірку пройдено. В нас спрацювала акційна пропозиція, тому виберемо подарунки. Замовлення можна провести. Готово. В разі потреби замовлення можна переглянути або відредагувати. Зверніть увагу, що проведене замовлення неможливо редагувати, якщо для нього вже створено видаткові накладні.